Здоров усім, і сьогодні я буду знову читати ті самі, ті самі крінж і хейт коментарі, але вже другу частину. І до речі, хейт коментарі я держав у себе в підвалі. І не будемо тягнути кота за хвіст, погнали. Ха-ха-ваха-вах-вах, спасли от ядерки. І типа ви нам погрожували, що кинете на нас ядерку, хоча ми її в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому самі отдали, а не ви спасли. Як я угараю з цього коментаря. Ай та, ядерку кину на ці два коментарі і все. Добре, продовжимо. Ні, а тому що, я так сказав. Тут не хрюкають. Ем, шо бля? Ем, шо бля?
А може, я тобі скажу, що Крим.
Український.
Ну, все. Я показав всі крінж і хейт коментарі, які я захотів показати.
І коли буде третє голосування чи робити третю частину, то голосуйте за ні.
Або так.